Я адвокатка з Києва Михаленко Леся, і серед моїх спеціалізацій ще є така спеціалізація, як захист моделей OnlyFans. І я захищаю не так, як всі традиційно адвокати: ой, клас, є обшук, ой, клас, є акт перевірки, біжимо оскаржувати, візьмемо за це гроші. Ні. Крім такої роботи, яку роблять зазвичай всі адвокати, я ще додатково намагаюся внести і донести ідею декриміналізації 301 статті. Під цим відео є посилання на мій інстаграм-аккаунт, можете перейти за цим посиланням, знати більше про мене і в збережених сторіс OnlyFans більше прочитати про те, що я роблю і яку інформацію я поширюю. Зараз я тримаю лист <laughs> від ДПС у Волинській області, де вони питають про доходи, отримані моделлю за 2023 рік. Такі листи багато вже хто з моделей отримав, і сьогодні я хочу відповісти на ці питання. Під відео будуть тайм-коди, за якими ви можете відразу перейти на питання, яке вас, можливо, більше цікавить, і почути на нього відповідь. А перше питання, що буде, якщо не відповідати на цей лист? Ну, тобто на ось такий от лист, якщо ми не будемо відповідати, що відбувається? Що буде, якщо не відповідати? Буде штрафна санкція. Розмір штрафної санкції – одна мінімальна заробітна плата того року, в який ви відповідаєте. Зараз це 8 тисяч гривень. Тобто, якщо ви не надасте відповідь на ось цей лист, який я тримаю, то теоретично, відповідно до закону, і вже також підтверджено на практиці, ви можете очікувати на штраф в розмірі 8 тисяч гривень. Інша справа, що саме в цьому листі писати. Податковий кодекс не врегульовує цього питання, що ви маєте обов'язково у відповідь на цей лист подати декларацію, або у відповідь на цей лист надати саме ті документи, які вони вимагають. Відповідальність настає за те, що ви не надали відповідь або надали не в повному обсязі. З того, що я ознайомилась з цього листа, він не відповідає вимогам чинного законодавства. І тому пропоную текст листа відповіді, в якому зазначається, що сам лист не відповідає нормам чинного законодавства, а він справді не відповідає, тому надавати відповідь немає потреби. Ось такий шаблон я пропоную придбати в мене, або ви самі можете написати, що в загальному не відповідає нормам. Якщо так станеться, що якщо податкова захоче з вас штрафну санкцію за надання відповіді, щоб не було підстав, скільки часу на відповідь? Це наступне питання. І справді в листах досить часто зазначається те, що є всього 15 робочих днів з дня отримання запиту у порядку, визначеному статтею 42. Тобто вони просять 15 робочих днів на надання. Але норми податкового кодексу ніяким чином не врегульовують відповідальність за несвоєчасність надання. Вони врегульовують за ненадання відповіді, тобто сам факт відповіді має бути, а своєчасно чи не своєчасно, тут питання під питанням.
Тому ви самі дивіться, як вам краще. Я би рекомендувала все ж таки подати в 15 робочих днів навіть цю формальну відповідь, але все ж таки її подати. А що саме відповідати у випадку, якщо не плануєш сплачувати податки і якщо плануєш? Відповідь і в першому, і в другому випадку може бути саме та, яку я пропоную, про те, що ваш запит не відповідає нормам чинного законодавства. А він справді не відповідає нормам чинного законодавства, тому що той обмін інформації, який відбувся між нашою ДПС України, нашим вищим податковим органом ДПС України і компетентними органами Великої Британії, трішечки не про те. І якщо би запит був по конкретній моделі, і це був обмін інформації між двома державами, то так, вони б могли запитувати у вас інформацію про те, що там з по податкам, чому не заплатили. Тут же ж мова йде про те, що отримали інформацію в розрізі по всіх моделях, запити приблизно у всіх однакові, тому вже хоча б в цій частині не відповідає. І ще дуже багато формальних невідповідностей, які би мали бути зазначені в таких листах, вони не зазначені. Тому відповідати можна одним тим самим шаблоном, але якщо ви вирішите сплачувати податки і подавати декларацію, то я би радила в супровідному листі до декларації зазначити, що ця інформація надається також у відповідь на такий-то лист. Тобто в першому листі можете зазначити, що не відповідає нормам чинного законодавства податкового, а наступним листом зазначити, що ось така інформація ще в розрізі такого-то листа просимо врахувати. Наступне питання – скільки часу на оплату податків? Взагалі податки ви мали би сплатити ще за 23 рік в 24-му році, і ви вже пропустили цей строк на декларування і сплату податків. Але якщо мова йде про те, коли наша податкова почне робити активні дії, то з огляду на попередні роки можу прогнозувати, що наступним етапом буде проведення документальної перевірки позапланової стосовно вас як платника податків в Україні. І до нарахування по результатам такої перевірки податків. Така перевірка може бути проведена приблизно через місяць від того, як ви отримали лист, або як вам податкова надіслала, так і через півроку і 9 місяців. Тобто найкоротший строк – це десь 1-2 місяці. Ще одне із питань, яке було, і я собі його не записала, але мене раніше питали, чи є розтермінування. Як такого розтермінування немає, і воно може бути застосовано лише стосовно податкового боргу. А розтерміновувати поточні податки, які ви хочете сплатити, неможливо. Ви можете поступово акумульовувати в себе на рахунку податки, тобто відразу сплачувати їх за реквізитами казначейських рахунків, Вони поступово будуть у вас додаватися в кабінет, а потім вже, коли ви всю суму накопичите, тоді подайте декларацію. Це буде кращий варіант, аніж вирішувати питання з формуванням податкового боргу, отримання теоретичної потенційної можливості розстрочки оплати податків, саме податкового боргу. Тому я би вам радила все ж таки, якщо ви хочете сплачувати податки, у вас є така ідея, поступово їх накопичувати на рахунку. Де взяти адресу і реквізити, куди і кому відповідати? Дивіться, ось тут, коли приходить лист, є ось така от шапка, де вказано, яка податкова якої області. І тут от внизу всі-всі-всі реквізити. От звідси ми і беремо для відправки листа всі реквізити. В цьому конкретному листі є ще реквізит, зазначений ось тут, що просимо направляти за такою-то адресою. Якщо би я була такою прискіпливою, то я би відправила на офіційну адресу і на адресу, яку вони просять в листі, якщо ми говоримо про паперовий лист. Чи треба мені особисто принести відповідь? Справа в тім, що в листах вони досить часто пишуть, що реквізити для отримання наступні і часи роботи. І складається враження, що вам необхідно особисто прийти до них на прийом і подати відповідь на такий лист. Ні, цього робити не треба. Ви можете взагалі відповідати як в електронному варіанті, так і в паперовому. Особисто присутність вам ваша не потрібна. І відповідаю відразу на наступне питання. Я можу подати дистанційно. Так, можна подати через електронну пошту, але зверніть увагу, якщо ви хочете подавати через електронну пошту, а тут зазвичай в шапках вона вказана, ось тут, от, де імейл, вони зазвичай зазначають офіційну електронну пошту. Необхідно врахувати, перш за все, ви відповідаєте на офіційну електронну пошту, яка зазначена в шапці або на сайті нашої податкової. По-друге, як лист, як електронний лист, як ви звикли електронне листування, описуєте просто як супровідний лист, а в додатках додаєте PDF з електронно-цифровим підписом. Ось цей лист буде вважатися підписаний електронно-цифровим підписом. Як саме підписати такий лист, щоб дотриматись вимог чинного законодавства про електронні підписи, я розказую в відео, яке прикріплюю до листа шаблону, який я пропоную, який ви можете придбати за посиланням під цим відео.
Як я можу дізнатися, чи був лист мені, чи ні? Теж гарне питання. На жаль, прямої відповіді на нього немає, крім як просто зателефонувати в податкову і дізнатися, чи от ви такий-то платник, чи вам надсилався такий-то лист. Один із варіантів того стратегії, як може бути, особливо якщо ви знаходитесь за кордоном, то є такий варіант, як отримання всього листування від податкової за допомогою вашого електронного кабінету платника податків в електронному вигляді. Для цього ви маєте написати електронну заяву і подати її через електронний кабінет платника податків. Не просто написати заяву, а саме подати через електронний кабінет платника податків. Доречно зробити тим, хто з окупованих територій, хто має прописку на окупованих територіях, і хто виїхав взагалі за кордон і зараз не є в Україні і не перевіряє свою скриньку поштову від Укрпошти. Якщо я подам декларацію, то про мене дізнається поліція? Ні, це так не працює. Податкова окремо, поліція окремо. Поліція, яка шукає 301 статтю у вашому контенті, в ваших діях, вона може це дізнатися і не через податкову. Напряму податкова поліції нічого не передає. Так, поліція може запитати у податкової, чи подавалась декларація. І тоді вони нададуть відповідь, подавалася або не подавалась, або розмір податків, які сплачені. Але податкова не знає про те, який контент у вас знятий на ваших сторінках, за що ви отримали такі кошти. Податкова лише знає, що з балансу було виведена ось така сума. І вона буде питати у вас, а покажи мені податки, сплачені з виведеної з балансу суми. Якщо я планую сплатити податок і подати декларацію, то чи треба відповідати на сам лист? Так, треба, хоча з практики я не зустрічала того, щоб тих, хто заплатив декларацію, їх штрафували. Але дуже теоретично може бути така історія, що вони можуть придумати про можливість накладання ще такого адміністративного штрафу, тому що сам факт порушення, він має місце. Цікаво, що в рішеннях судів, які зараз виносять на користь моделі, коли є декілька ППР, і серед них одна із ППР – це нарахування адміністративного штрафу за недання відповіді на запит податкової, суд залишає в силі саме цей штраф. Тобто інші він скасовує по причинах того, що там невідповідність на податковому кодексу, не було вручено, не було повідомлено, то саме цей запит, саме ця штрафна санкція залишається в силі. Тому я би радила вам, ще раз повторю, подати як перша відповідь про те, що не відповідає нормам законодавства. Потім вже коли сплатите податки і подасте декларацію, тоді подати ще один раз супровідний лист, або якщо ви вкладаєтесь в цих 15 робочих днів, у вас є такі плани, то в супровідний лист Вписати те, що така інформація подається також у відповідь на лист. А номер листа і його дату берете ось звідси. Чи можу я подати декларацію і сплатити податки за 2023 рік без листа? Так, звичайно, ви можете. Але тут би я хотіла ще раз наголосити і звернути увагу всіх, хто буде слухати це відео, про те, що ми спочатку сплачуємо податок, а потім подаємо декларацію. Це ми робимо для того, щоб не виникнула в нас штрафна санкція в розмірі 25%. Якщо спочатку заплатити, а потім подати декларацію, то система не нарахує вам податок. Якщо ви навпаки зробите, спочатку задекларуєте, а потім сплатите податки, то спочатку в системі виникає борг, що у вас не вистачає грошей, потім ви гасите цей борг, і держава говорить, що, шановний, ти пропустив строк, доплати, будь ласка, ще 25%. То, щоб не було цих 25%, то краще спочатку правильно порахувати, сплатити, лише потім подати декларацію. Таке питання, яке буквально сьогодні я побачила в чаті, чи можу я подати самостійно декларацію, якщо в мене всього кілька інвойсів протягом року, і подати це самостійно без допомоги бухгалтерів, пап і мам, як було написано в повідомленні, сподобалось про папи і мами. А насправді в подачі декларації через кабінет платника податків нічого складного немає. Більше того, у більшості бухгалтерів насправді є і роз'яснення, і покрокові інструкції, як це робити. Єдине, що вам треба загуглити таку назву, як подача декларація про майновий стан та доходи. Бо є декларація з прибутку, яку подають фізичні особи-підприємці, а є декларація про майновий стан, яку подають звичайні фізичні особи, а також подають ФОПи на загальній системі оподаткування. Те, що якщо ви побачите на загальній системі оподаткування, також можете дивитися це відео і покроково подавати. Але якщо у вас є денежка заплатити бухгалтеру, то я би, звичайно, радила скористатися послугами бухгалтера, тому що бухгалтер допомагає скласти саму декларацію, підказує правильні реквізити, щоб ваші гроші пішли саме туди, куди вони мають піти. Потім підказує вам, коли вже бачить на рахунку, що вони зараховані в вашому кабінеті, що давайте тепер подаємо декларацію. Тобто береться певна відповідальність за вас стосовно ось цієї процедури. Тому я би не нехтувала такою можливістю співпрацювати з бухгалтерами, тим більше, що така послуга коштує, якщо у вас справді мало інвойсів, півтори, дві тисячі п'ятсот, десь так, от дві з половиною тисячі гривень, це не такі великі гроші, але це ваш спокій. Але якщо справді немає навіть і оплатити послуги бухгалтера в такій сумі, тоді справді можна погуглити і знайти дуже багато відео, Як подавати? Це, мабуть, і все. Єдине, що ще раз розкажу вам про мій шаблон листа, який ви можете придбати в мене за посиланням на WayForPay. Ви можете придбати в мене шаблон листа з відеоописами, як заповнювати і як оформлювати, особливо на етапі електронного оформлення, як поставити підпис, як передати, супровідний лист. Це все є в описах і є в шаблонах. Тож даю контакти двох бухгалтерок, з якими я співпрацюю. Ну і ще додатково опис, щоб перевірити себе по чек-листу, чи ви все зробили. Це для тих, хто бажає відповісти на цей лист і не потрапити на штрафну санкцію. Якщо у вас є додаткові питання, можете залишати під цим відео, але якщо це питання, які не стосуються саме листів про декларування за 2023 рік, то краще звертатися до мене на консультацію. Я більше розкажу, і такий діалог буде більш інформативний для вас.